Всіх вітаю. У мене сьогодні вечір недобрий видався. Їду по Австрії горами і мудикався, дякався. Ой, дякувати, вибачте, дякувати Богові, австріяки допомогли мені оце вночі поставити ланци, аби можна було йти до гори. Потроху, потроху крадусь, як той заєць, бо по-іншому ніяк. Ось така ситуація. Хто бажає у водії, особливо міжнародних перевозок, ласкаво просимо побачити на свої очі, яке то воно життя, який то кусень хліба, але ну, що робити? Життя є життя, за нього треба боротись, як би не було, нашим бійцям на нулю набагато гірше, ніж мені. Я йду горами, люди допомогли. Да, якось в теплі не замерзну. Є автономка Вебасто, є таке опалення, ну, бувають неприємності, ну, що ти зробиш? Так що ось так от, любі мої друзі та підписники. Іде сніг потрошку, ну, я так потрошку-потрошку їду з невеликою швидкістю 4 кілометри на годину, он як показує мені навігатор. А мені ще горами тільопати і тільопати. Ну нічого, нічого. Потрошку з Божою помочю ми вийдемо. На все добре, бувайте здорові, до наступних репортажів. Слава Україні! Перемога за нами!